З полону вдалося повернути ще 95 українських військовослужбовців. Серед звільнених 93 рядових та сержантів і двоє офіцерів. Це воїни, які захищали Україну в найгарячіших точках – у Маріуполі, на острові Зміїний, ЧАЕС та під Бахмутом. Серед них є й захисники Азовсталі. Повернулись на рідну землю воїни ЗСУ, нацгвардійці, прикордонники, моряки. Знову вдома і військові з Вінниччини – Сергій із Шаргорода, Валентин із Тиврова та вінничанин Дмитро. Загалом вдалося повернути з російського полону вже 2525 синів і доньок України.
Пацани, слава Україні!
Клаптик за клаптиком звільняють від російської нечисті і українську землю. Так, державний прапор знову майорить над Сторожовим, що на Донеччині. Про це повідомив об'єднаний прес-центр Сил оборони Таврійського напрямку. Нагадаємо, село було в окупації з березня 2022 року.
Операція почалася приблизно о 5 ранку. Ми висадилися з броньованих своїх машин і почали штурм. Спочатку ворог оказав супротив, питався подавити нас своєю артилерією. Нам вдалося переломити ініціативу, взяти ініціативу в свої руки і потихеньку, хата за хатою, почали звільняти село.
Дякуємо одеським морпіхам 35-ї окремої бригади. Вони перетворили півсотні рашистів на добриво для землі, яку вони намагались загарбати. Ще четверо здались у полон. У якості трофеїв нашим оборонцям дісталась техніка, що відтепер буде працювати на ЗСУ.
Цей Урал був повний БК. Там він абсолютно був повний. Вони його кинули.
Нагадаємо, днями українські військові звільнили Макарівку поблизу Великої Новосілки та село Нескучне на Донеччині. Сили оборони України вигнали рашистів з села Новодарівка Запорізької області. Триває і визволення українців з водяної пастки, яку влаштували окупанти, підірвавши Каховську ГЕС. На Херсонщині затопленими залишаються майже півсотні міст, сіл та селищ на обох берегах.
На звільненій території затоплено 3801 будинок. Попри шквальний вогонь російських терористів, триває рятувальна операція. На правому березі з водяної пастки вдалося витягнути 2743 людини, з них 228 дітей та 77 маломобільних осіб. Тільки з Херсону евакуювали 2318 містян. На лівому березі ситуація залишається критичною. Евакуація росіяни блокують І самі не проводять, до того ж заважають нам рятувати наших людей, відкриваючи вогонь у спину літнім та маломобільним жителям області.
Тим часом кількість загиблих збільшилась до 8. Ще 42 людини зникли безвісти, серед них семеро діток. Мешканцям Дніпропетровщини, Херсонщини, Миколаївщини, Запорізької та Одеської областей нагадують про небезпеку використання неочищеної води. Адже через затоплення полів, кладовищ та каналізацій вона має високий рівень забруднення. Також слід уникати купання і риболовлі. На Херсонщині енергетики почали повертати світло в постраждалі населені пункти. В обласному центрі відновили роботу 12 трансформаторних підстанцій. Ще 110 залишаються підтопленими. Без світла понад 15 тисяч людей.
Україну накрили рясні зливи, розмиті дороги, повалені дерева та пошкоджені мости. Такого лиха наробила негода на Львівщині. Там через шалену зливу з берегів вийшла річка Східничанка, внаслідок чого кілька десятків господарств підтопило. З 16 житлових будинків рятувальники вже допомогли відкачати воду.
Особливо постраждали Дрогобицький і Стрийський райони, населені пункти Східниця, Урич, Новий Кропивник. На даний момент лабораторним центральним центром, там також Держпродспоживслужбою ведеться робота щодо нерозповсюдження інфекційних захворювань і перевірка якості питної води. Державною службою надзвичайних ситуацій здійснюються всі можливі заходи щодо убезпечення постраждалих. На даний момент постраждалих немає. Служба автомобільних доріг і департамент дорожнього господарства ведеться робота щодо об'їзду і доїзду до населених пунктів, які постраждали внаслідок розливу річок.
Це так розбушувався циклон з Чорного моря, пояснюють у Вінницькому обласному центрі з гідрометеорології. Наша область нині теж під його впливом, але не в таких масштабах. Прохолода в регіоні протримається ще найближчі кілька днів. Частково потеплішає ближче до кінця тижня. Однак чекати сонячної погоди на вихідних не варто.
Вчора і на ближайші 2 доби ми знаходимося під впливом циклонічної діяльності над Чорним морем. Тому спостерігалася така нестійка погода. На завтра ми очікуємо місцями невеликий дощ, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду, температура вночі 7-12, вдень 15-20. В суботу та неділю очікується знов нестійка погода, короткочасний дощ, гроза і ночна та денна температура буде 10-15, 25-30.
Щодня створювали до 500 фейкових акаунтів для підтримки РФ. СБУ та кіберполіція заблокували у Вінниці потужну ботоферму. Троє чоловіків для своєї псевдороботи винаймали переважно нежитлові приміщення по місту. Там і встановлювали спецобладнання. Завдяки його роботі щодня реєстрували до 500 анонімних облікових записів у різних соцмережах. Готових ботів продавали або здавали в оренду російським СММ-агенціям, які працюють на спецслужби РФ. Ті ж використовували ці акаунти для розгону прокремлівських наративів. Під час обшуків правоохоронці вилучили спецобладнання, сім-картки та банківські картки.
Вирішується питання про повідомлення зловмисникам про підозру. Це несанкціоноване втручання в роботу інформаційних мереж або телекомунікаційних систем. Санкція цієї статті передбачає до 15 років позбавлення волі.
Знімала прокляття за гроші. Поліцейські Вінниччини викрили шахрайку, яка ошукала двох пенсіонерок. Правопорушниця видурила у потерпілих майже 150 тисяч гривень. Жертв зловмисниця знаходила на вулиці і розповідала, якщо не зняти прокляття з рідних, вони помруть. Так у 74-річної жінки шахрайка вициганила 40 тисяч гривень і 1200 доларів. За схожою схемою ошукала і 85-річну вінничанку на майже 60 тисяч гривень. Наразі поліція встановлює усі обставини подій, можливих співучасників злочинів та інших потерпілих.
Над розкриттям злочину поліцейські працювали декілька днів. Вони встановили особу зловмисниці, нею виявилася 36-річна жителька Полтавської області. Розшукали жінку в Одеській області. Закликаємо громадян бути обачними, не довіряти незнайомцям та негайно телефонувати на 102 у разі шахрайських дій.
Фальсифікат вартістю понад 650 тисяч гривень. Правоохоронці Вінниччини разом з прикордонниками виявили склад з нелегальним алкоголем та цигарками. Загалом вилучили 100 літрів спирту та 16 тисяч пачок цигарок. Незаконний бізнес налагодив мешканець Могилів-Подільського району, який раніше потрапляв у поле зору поліцейських за вчинення аналогічних порушень. Тепер зловмиснику загрожує штраф до 170 тисяч гривень з конфіскацією майна.
За даним фактом розслідується кримінальне провадження за статтею 204 Кримінального кодексу України. Вилучене направлено на експертизу.
У Хмільнику загорівся санаторій. Займання сталося на другому поверсі в одній з кімнат площею 8 квадратних метрів. В той час у корпусі перебувало 133 відпочиваючих та персонал. На щастя, вони встигли евакуюватися. Вогонь знищив меблі, побутову техніку, вікна та двері. Пошкоджено внутрішнє оздоблення стін та стелі кімнати на площі 35 квадратних метрів. Причини загоряння та збитки наразі встановлюють фахівці.
До ліквідації даної пожежі від ДСНС України у Вінницькій області залучалося 8 чоловік особового складу та 3 спецавтомобілі. Рятувальники Вінниччини вкотре звертаються до Власників подібних закладів з масовим перебуванням людей. Будь ласка, слідкуйте за правилам пожежної безпеки, за електроприладами та електропроводкою. Бережіть здоров'я людей, які знаходяться та відпочивають у даних закладах.
Підготовка до опалювального сезону триває. У Вінниці на вулиці 600-річчя масштабна реконструкція тепломережі.
Це не маленька ділянка, це магістральний трубопровод, який запитує повністю весь масив Вишенька. Це 500, 400, 400 діаметр трубопроводів. Вони були змонтовані в 80-х роках прошлого тисячоліття.
За понад 40 років роботи трубопровід вийшов з ладу і досить часто створював клопоти комунальникам. Лише за минулий опалювальний сезон лагодити мережу довелося 3 рази. Тепловики кажуть, з новими трубами такого не буде, бо ж вони додатково захищені. Таких тут прокладуть більше 150 метрів.
Це йде попередньо ізольована труба з поліуретановою ізоляцією і в поліетиленовій оболонці. Тобто наружній корозії вона не піддається, вона не гниє, вона розрахована на 50 років експлуатації.
Старі та вже непридатні елементи замінять і в теплокамері.
Повністю міняються всі засувки на нові, так як тим засувкам, які там знаходились вже більше 40 років. Вони для нас дуже важливі в зимній період, ну як для нас, як для рембригади, тому що ну, ми можемо перекрити одну сторону, другу і на участку, де перекрито, вже проводити ремонтні роботи.
Паралельно триває ремонт і в одній з найбільших котелень міста.
Різні роботи є, і сварочні, і гайки крутимо, набиваємо сальники, ремонтуємо обладнання, восстанавливаємо все, щоб було готово до отопительного сезону.
Майстри ремонтують, а за потреби замінюють обладнання та проводять технічний огляд мереж.
Обов'язкове виконання ремонтних робіт даного обладнання, як технічне обслуговування, як поточного ремонту, капітального ремонту, забезпечує його стабільну роботу. Якщо дані роботи не будуть виконуватись, це може призвести до аварійних ситуацій, які є недопустимі в опалювальний період, і це є порушенням, може стати порушенням надання послуг споживачам.
Аби через ремонт вінничани залишались без гарячої води якомога менше часу, планові роботи на котельні та реконструкцію тепломережі комунальники проводять одночасно.
Загалом зараз працюють на трьох ділянках по заміні трубопроводів. Це 600-річчя, Атангова Кримського і космонавтів. Ми вже виконали кілометр 26 метрів, а потрібно замінити 3 кілометри 600 метрів трубопроводів. Тому просимо з розумінням поставитися мешканців до відсутності послуги на даний час. Це робиться для того, щоб вони в подальшому безперебійно получали послугу гарячого водопостачання та опалення.
Щороку на підприємстві роблять усе, аби вінничани вчасно отримували послуги, а головне – якісні. Та можливості комунальників напряму залежать від оплат за комірне. Тому, аби не створювати додаткових викликів в новий сезон, вінничан просять погасити борги та розраховуватися за спожиті послуги вчасно.
Вони майструють обереги, граються з аніматорами, танцюють і з радістю зустрічають хвостатого улюбленця.
Війна не є приводом зупиняти життя. І наше сьогодення і майбутнє – це наші діти. Ми маємо їх підтримувати і надавати це відчуття щастя дітям, в очах яких наше майбутнє. Якщо в нас є хвилинка для того, щоб надати дітям можливість отримати радість і це щастя, вона має бути.
Обережно склеює деталі майбутніх брелоків семирічна Кіра. У неї та її кращого друга тепер буде аксесуар із піротехніком-патроном.
Він мені подобається, тому що він гарний, допомагає воєнним.
Та за радісними обличчями цих дітей ховається біль тривалого очікування рідних з фронту або ж втрати близьких. Вже більше року Сніжану оберігає з небес її старший брат. Втрата Станіслава для цієї родини – болюча рана на все життя.
Вони спочатку вели вуличні бої за кожну вуличку міста Маріуполя, а тоді попав на Азовсталь. 9 квітня вийшов з позиції і попав під фосфорна бомба, і він загинув.
А восьмирічний Вова чекає на перемогу над окупантами та повернення рідного дядька.
12 квітня вони попали в полон. Це вже рік і 2 місяці. Ми нічого не знаємо, де він, що він.
Хлопчиків та дівчаток, яким війна принесла гори, зібрали разом міжрегіональний гумштаб, координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими та фонд співдружності 3000. Дітям захисників, військовополонених, зниклих безвісти та загиблих оборонців влаштували майстер-класи та активності.
Їм важко зі своєю проблемою залишатись наодинці. Людям не завжди хочеться йти спілкуватися з психологами, людям не завжди хочеться спілкуватися з спеціалістами і юристами, наприклад, або військовими. А коли ми організовуємо такі мероприємства, ми таким чином, знаєте, долучаємо їх до соціуму.
Загалом до заходу долучилися близько 60 дітей.
Зараз такий важкий час, і, як то кажуть, радості мало, а діти взагалі вони розчаровані, як то кажуть, в цьому всьому. От. Я думаю, для них це маленька радість.
Подібні активності планують проводити і надалі, щоб відволікти діток від думок про війну та повернути в щасливе дитинство.
Лікарні трьох громад Вінниччини вже отримали ліжка європейської якості. Необхідний вантаж міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб прийняв від громадської організації «Самооборона Львівщини». Така підтримка вкрай важлива, адже через розв'язану рашистами війну медзаклади стали обмеженими в певних ресурсах, а тому мають постійну потребу в обладнанні. Реалізовувати важливі запити від лікарень гумштабу вдається в координації з Подільською громадою. Ліжка хоч і вживані, проте функціональності та якості не втратили.
Важливо, що це багатофункціональні ліжка разом з матрасами. І в рамках от нашої такої співпраці всього штабу і в рамках програми «Громади громадам» ми будемо по громадам тим, які мають потребу, я маю на увазі лікарні, які мають потребу, в таких ліжках, ну, в подальшому їх туди і відвозити і передавати. Ну, в залежності там від потреби, це від 5 до 10 ліжок на громаду.
На планшетах зображення, які щоразу змінюються, а на світлинах всесвітньо відомі зірки та українці.
Проста сім'я, яка живе в Макіївці, і Фредді Меркурі.
Герої виставки близько 20 людей. Усі вони живуть з ВІЛ або ж вже померли через хворобу.
Хворіти може кожен, незалежно від віку, статусу, кількості грошей, місце знаходження, країни.
Експозицію презентували для вінничан у молодіжному центрі «Квадрат», а ще провели тематичну лекцію.
Більше дізнаватися про стереотипи, які існують у суспільстві, для того, щоб їх руйнувати. Наприклад, якщо людина хвора на ВІЛ-СНІД, це не означає, що з цією людиною не можна контактувати, чи це є абсолютно небезпечним.
Звернули увагу і на важливість обстежень, адже під час ковіду та війни їхня кількість значно зменшилась.
Менше уваги, в тому числі до інфекцій, що передаються статевим шляхом, і десь орієнтовно на 30% зменшилась кількість обстежень на ВІЛ-інфекцію в усьому світові, в Україні і Вінницькій області. Але в зв'язку з цим ми бачимо більше занедбаних випадків ВІЛ-інфекції.
Організував просвітницький захід Український офіс здоров'я, аби звернути увагу на невиправдану дискримінацію людей з інфекційними хворобами.
Це була така принциповий такий момент, щоб це не були там студенти-медики, не молодь, яка пов'язана з охороною здоров'я. От, власне, це проста молодь з міста Вінниці, які сьогодні зареєструвалися і прийшли до нас на захід. Важливо знати про засоби превенції, важливо знати про те, як ми можемо вчасно виявити захворювання, і потрібно знати, чи ми можемо це діагностувати, коли і як, і як його лікувати.
З цікавістю слухали та спростовували міфи і стереотипи, які переслідують людей із захворюваннями. Змогли цього дня присутні пройти експрес-тестування на ВІЛ, сифіліс та гепатити. Огляд проводили швидко, за 10 хвилин кожен зміг побачити результат.
Як нам у дитинстві казали, як комарик вкусив, тому цього боятися абсолютно не потрібно. Кожна людина несе відповідальність як за себе, так і, наприклад, сьогодні ми говорили за ВІЛ-інфекцію для свого статевого партнера.
Організатори кажуть, хотіли, аби усі присутні відчули відповідальність за власне здоров'я.
Прийняла як рідних і стала турботливою матусею. Той тер'єр Буся старанно вилизує четвірку пухнастих клубочків. Вже майже місяць для них вона рятівниця і захисниця. Побачивши оператора біля малечі, береться обгавкувати знімальну групу.
Ні, не обіжай. Не обіжаю твоїх котиків. Ні, ні, ні. Їх просто погладили, все. Все, все, заспокойся. Чш. Є, диви, он там, іде, іде, іде. Все, іде.
Історію появи кошенят нам розповіла власниця Бусі Надія Кузнєцова. Пухнастих закопаними у дитячій пісочниці знайшов її син і попросив врятувати.
У них ще пупочки навіть не, ну, були пупочки на животиках. Тобто десь, мабуть, дня 2-3, я так думаю.
Матуся їх там могла залишитись, чи це тільки люди їх там залишили?
Я не знаю. Ну, закопати просто в пісок, ну, вряд ли кицька так закопає і закриє пісочницю. Я сумніваюся, що це кицька зробила.
Консультація із ветеринарами і що 3 години годування. Родина Надії вже майже місяць не відходить від крихіток.
Ну, так як для діток до місяця на 100 мг, 3 ложечки суміші.
Зачувши звуки приготування, для малечі починається найбільша мука – дочекатись своєї черги за молочною пляшечкою.
Поначалу, як тільки їх принесли, забрали, дуже важко було їх накормити, вони були зовсім кволі. Практично не їли, грам 5-10 – це максимум, що вони з'їдали. Зараз кожен по пів пляшечки вже з'їдає.
Надія помітила, що кошенята кожне по-своєму реагують на процес годування. Від задоволення одні підіймають лапки, інші ворушать вушками, хтось апетитно плямкає.
Ну, вже балується. Ну,
Вже самостійні, так? А найдивовижніше те, що Буся теж годує кошенят. Собаці 2 роки, своїх цуценят вона ще не мала, а відповідно і нема молока. Та муркотуни так завзято його шукали, що Бусі довелось стати матусею.
Вони шукали, вони її смоктали, але, ну, звісно, що воно пусте було, вони кричали, ми їх кормили молоком. Вона почала просити молока, хоча раніше вона молоко в нас не пила. Вона почала пити молоко. І ось ми ходили до ветеринара, і він нам сказав, що в неї, ну, є таке розуміння, як ложна беременність у собак, в неї з'явилося молоко, і вона вигодовує їх зараз молоком.
А тим часом в рятівників кошенят нові клопоти. Шукають люблячу родину для маленького пухнастика.
Двоє забирають 100%. Ну, одне, мабуть, ми залишимо для Бусі, тому що я так думаю, що якщо ми заберемо, для неї це буде дуже печально. Тому, мабуть, скоріш все, що одну кицечку ми оставимо для неї.
Тож на гарну домівку добрі руки очікує одна красунька.